Виставка картин, намальованих ногами, відкрилася в Сумах. Художниця 16-річна Дар'я Безкоста через тяжку форму ДЦП не може ходити, говорити і навіть тримати пензля в руках. Тож пише картини ногами. Їй допомагають лише змішувати фарби та розставляти їх в зручних для дівчини місцях. Все решта – результат фантазії юної художниці. Із майже півсотні створених нею картин на виставці представлені 25 найкращих. Це портрети рідних, квіти і пейзажі. Фахівці називають її майстром відчуттів наївного живопису. Це вже п'ята персональна виставка художниці. Попри невтішні прогнози лікарів, мати дівчинки вважає, що разом вони досягли великих успіхів. Незважаючи на свій стан, вона не лише творить, а й займається доброчинністю. Частину коштів від продажу полотен переказує на лікування інших дітей.
Дашка счастлива, у нее чудесные работы, у нее куча поклонников. Мы выставились в Киеве, планируем дальше выставляться, дальнее зарубежье.